Ну, це моя улюблена зона. Але, звичайно, вона не може сказати, що це найважливіша або якась там особлива. Вона особлива просто тому, що математика в Монтессорі системі дається просто на такому чудовому рівні, що, мені здається, ну, її придумали боги. <laughs> Я зараз буду розказувати про садочок. Це не школа. Тому все, що я кажу, стосується дитини до 6 років. І це не фантастика, це реальність, з якою в системі Монтессорі вчителі стикаються кожного дня. Починається математика не зразу, не з 3 років, тому що дитина певний період часу стикається з математикою несвідомо. Вона розрізає, не знаю, тісто на дві частинки, це ділення, да? Або рахує кількість зернин, які вона має покласти в кофемолку, це рахування. Вона може брати, наприклад, кількість ложок там або вилок, виделок, які вона має поставити на стіл. Вона може пройти клас за якийсь певний термін, розуміти час. Да? Тобто дуже багато часу насправді дитина витрачає на те, щоб до математики наблизитися несвідомо. Власне, так само, як і первісні люди. Математика з'явилася набагато пізніше, аніж мова. Да? Тому математика і у дитини, вона їй цікава трохи пізніше, ніж мова. Що є в системі Монтессорі, які етапи проходить дитина? Перше, звичайно, це перший десяток. Дитина опановує рахування і цифри, тобто картинки, які, ну, знаки, які позначають ту чи іншу кількість. Це просто, правда, і у будь-якому, мабуть, дошкільному закладі дитина це проходить. Але далі в Монтессорі відбувається диво, тому що хтось з дітей починає далі вивчати, ну, послідовність рахування 11, 12, 13 і так далі, да, і розуміє цю лінійність у математиці. А інші діти, вони вивчають десятковість, не лінійність, а десятковість, а це вже розряди і класи. Тобто, якщо дитина вміє рахувати до 9, вона зразу може бути познайомлена з розумінням, з поняттям, що таке одиниці, що таке десятки, що таке сотні, що таке тисячі, як ці предмети можна з'єднувати, як можна роз'єднувати. А ви пам'ятаєте, що в Монтессорі ми все даємо на предметах, то в нас є реальна тисяча, в нас є реальна сотня, реальний десяток, це якийсь певний об'єкт, З яким дитині дуже просто зрозуміти взагалі оце поняття розрядність і відмінність одного розряду від іншого, склад розряду, да, що ми в десятковій системі швидко переходимо, якщо дорахували до 10, ми переходимо на наступний етап, да, на наступний розряд. Все це дуже просто і легко, і з цим дитина знайомиться вже близько там, 4 роки, 4,5, мабуть, як найпізніше. Я сказала про лінійність, я сказала про десятковість. Це не значить, що одні діти тільки лінійністю займаються, а інші тільки десятковістю. Ні, вони весь час змінюють оце вивчення, да? Тому що після того, як ти зрозумів, що таке 10, ти можеш вивчати обидві ці теми паралельно. Да? І ще одна важлива частина математики, яка є в Монтессорі, це так звана в нас автоматизація, тобто це певні таблиці. Що таке 2 плюс 2, що таке 3 плюс 4, що таке 7 плюс 8, скільки це буде, що таке 6 помножити на 8. Так, таблиця множення дається в садочку. Чому? Тому що це факти. Вони багато разів перекладають предмети, отримуючи один і той самий результат. А ви ж пам'ятаєте про поглинаючий розум? Саме він стає нам в допомозі, що діти це легко і швидко опановують, і багато хто йде в школу вже як мінімум розуміючи, що є таблиця множення, таблиця додавання, віднімання, ділення. Вони з цими явищами знайомляться в садочку. І це не ранній розвиток. Упасі Боже називати Монтессорі раннім розвитком. Ні. Це можливість дитини своєчасно через об'єкти і предмети, коли вона хоче маніпулювати з тими об'єктами і предметами, всі ці речі взяти, потримати в руках. Так, можливо, вона не до кінця це може пояснити батькам. Вона не може прийти додому і сказати: мама, а ти знаєш, що 5 на 5 буде 25. Це станеться можливо, а можливо ні. Але коли ти її запитаєш: слухай, а ти можеш п'ятірку взяти 4 рази? Так, можу. А скільки це буде? Буде от стільки. Дитина може це порахувати, може це відтворити і, повторюючи це багато разів, врешті-решт вона це просто запам'ятовує, а не зазубрює. У цьому відмінність Монтессорі. В Монтессорі ми прагнемо, щоб дитина зрозуміла те, що вона робить. А розуміє вона це тоді, коли в неї є предмет, в неї є діяльність з цим предметом і в неї є час. Тобто ми її не натаскуємо, не підтягуємо, а саме даємо можливість у своєму темпі опанувати той чи інший вид діяльності.